Новий розділ під назвою Святий ДжейГарсія Сатурн показує нам дубцю Бонні і пробудженого, готового до дій Горосея. Ми бачимо з вами обкладинку і кольоровий розворіт нової манги, яка присвячена Шимацукі. А також нас очікує спін-офф Монстр про Рюму. Розділ відразу починається із підняття ставок, так як тепер Горосей почав діяти, а не сидить і чилить у повній конспірації. І ситуація з марками постійно змінюється, контроль переходить, допоки не настає черга найвищого пріоритету. Статистам варти не позаздриш, та ще Сатурн діє по завітам Акайну, відриває голови. Інша сторона, яка ще не постраждала, спостерігає, як у небі пересувається танк, який взагалі здалеку нагадує тайфайтер Імперії. Всі технології дока підлаштовуються під острів. Френкі виконує роль такого собі учня, який буде восхваляти геніальність та технології Вегапанка, щоб згодом, можливо, разом з іншими спроектувати щось, що теоретично врятує людство під час знищення Редлайну. Тут ми бачимо ще одну цікаву деталь. Вегапанк як науковець має по ідеї відкидувати, але приймає жіночий радар Санджі, який, на відміну від навігації Зоро, працює. Хоча, можливо, насправді навігація Зоро на противагу Санджі націлена на мечників чи бійців, і саме до них прокладає він свій шлях. І ми спостерігаємо за неймовірною швидкістю Санджі, яка у таких серйозних моментах вмикається на максимум. Така собі клятва, який принцип, який працює тільки у випадку чуанів. Тепер кадр переміщується під час перехоплення контролю, де рани на Бонні вже виглядають не так серйозно, а отже маніпуляція віком може дозволити їй загоїти рани. Віцик бере великого віника і давай ганяти Бонні. Ну а що Бонні? Ода навчився дупи малювати, тепер буде показувати всю свою майстерність і генерувати трафік артів. Так, Бонні в соло тягне цей розділ. А що ви ще хотіли? Найбільше деталізації зазнає ось цей фрейм та її стрибок. Чувак чисто брук у молодості і скелет у старості. Тільки у цього афро не дожило. Ймовірно, Бонні не тільки може відкатити, але й перетворити людину на прах і знову назад. Взагалі здібність виглядає загрозливо. Шлях Бонні перекриває Блюграс. Плот наїзниці, або як глядач написав на стрімі зворотної наїзниці, не дуже вражає. Хоча для Санджі такий варіант був би ідеальним. Бонні не може протистояти пацифістам, що було показано на початку цієї арки, так і зараз. Від ступору рятує Санджі. І добре, що намалювали атакуючого схожого на Джаджа у моменті, коли Вінсмоук говорить про прийняття свого батька. Таким чином наш бровастик у цій арці не тільки підрубає чат режим та Mind Game Style, але й продовжує зазирати у серце дівчини. Так як здавалося, що роль принцеси відіграє Вегапанк, який соромився, але автор особливо не ламає шаблони, які він вибудував у своїй голові. Санджі максимально серйозний і не horny. Спочатку носив саба, тепер кок. Як говориться, пудінг максимально осуджує. Тепер все складається логічно.
Чому Санджі не боровся проти Каку чи Кізару? У нього роль рятівника і охоронця. На дослідницькому рівні тягнучка Мугівара Луффі продовжує своє протистояння проти адмірала морської варти Борсаліно. Знову ж таки, протиставляється Кізару, який називає себе рабом системи, який не може затриматись, та Луффі, який отримав статус Йонко і займається тим, що допомагає людям. Кізару не потіє. І навіть у показі швидкостей я бачу, як Луффі просто мультиком стає, на відміну від Логії. Всі відчули дивну ауру, так що битва Зоро і Луччі може закінчитись, так не почавшись. А ви можете почати перегляд One Piece за посиланням в описі, переходьте до Тогараші. А ось те, як везуть Робін, то взагалі окремий мем, хоча там має ще й лежати Стусі. І тут бац, наказ від Горосея, і Атлас моментально реагує. Чи передбачене повернення контролю? А це вже важке питання, яке буде вирішувати сюжет. Конспірація трішки працює, так як бачите, його можуть лише вищі офіцери, а нижчі знищуються. Танк стає схожим на пекельну колісницю. Блискавки хакі викликають здоровенного, преобразованого Горосея, який очевидно не може використовувати на дальній відстані своє пересування, так як поїхав на острів. А можливо заради перехоплення контролю, точні здібності, дізнаємось, якщо він зможе перехопити Мугівар під час їх побігу. І тут складно, або вибуховий інцидент – це поява Горосея із лана пробудженої форми, або конспірація, коли його просто зітруть і всі злодіяння скинуть на Луфітару. Фраза Горосея про зовнішній світ може натякати і на те, що він живе довго, і на те, що вони просто безвилазні на Марі Джоа. Ми знову перемикаємось на битву Луффі і Кізару. Я так розумію, знову підключився режим Луні Тюнсу, так як з'явились зірочки, що типово для мультфільмів. Кізару наче хоче дати пенделя, але сила Муке-Муке ненадовго спинила. Правда, тепер Луффі має отримати друге дихання, поки його союзники будуть розширювати лор Ван Піса, так як кінець виглядає інтригуюче. Бонні відчула, що вона мечниця, і пішла своїм хакі, пробила бороду Сатурну, і це потрібно для сюжету, так як, можливо, наступний розділ почнеться із флешбеку, та й Сатурн не хотів вбивати Бонні, тому, можливо, і пропустив її удар. Ну або вона володіє хакі на високому рівні. Тепер же можемо детальніше обговорити Горосея. Відразу, що кидається в очі, це його страх перед Нікою. І такий собі жирний натяк, коли в кінці на танку Вегапанка чітко відніється напис «Сатан». Другий момент – це те, що у нього поєдналась Чорна Марія, Кайда та бичок із Імпела, пробуджений Зоан, який із характерним візерунком. Чи буде якась інша категорія плода? Навряд чи, міфічного їм вистачить. Другий момент – це ймовірна наявність королівської хакі, ну або кожен із горосеїв, окремо від володіння диявольським плодом, ще й є спеціалістом у області хакі. Емблемки, до речі, були ще під час першої появи цих персонажів.
Тож виходить, що Іму буде демоном. І тут ми можемо трішки доповнити теоріями. Вона полягає у тому, що Ода вводить у світ Ван Пісу магію. Ця гіпотеза базується на виклику Сатурна через коло, на якому зображений символ Бафомета. Але проблема у тому, що колір хмаринок відрізняється. Але це зроблено для того, щоб показати, що добрі – це білий, а погані – це чорний. Тому я не думаю, що тут треба якийсь шукати суперсильний сенс. І сила цих диявольських плодів може підсилюватись темною магією. А виклик Горосе – це такий собі референс на п'ятсот двадцять четвертий розділ, де був призив Брука. Ну а роль Іма, відповідно, це володар ось цієї темної сили, яка володарює горосеями і диявольськими плодами. В іншій теорії все зводиться до темного початку, із якого і пішли диявольські плоди. А бог Ніка – це антипод дияволу. І саме останнє саме просте. Автор бере і надихається Уші Оні, із якого і був взятий дизайн Сатурна. Вони агресивні і люблять поїдати людей, і я сподіваюся, що ми отримаємо більше пояснень у наступному розділі. А як вам цей розділ і які цікаві теорії ви читали чи придумали? Напишіть у коментарях. Величезна подяка спонсорам за підтримку каналу, ну і бережіть себе, Вафайль!